Сьогодні є люди в парах, правильно? Поаплодуйте, хто в парах. Хто в парах. І є хто сам. Хто сам є? Такі, і ходите на побачення, да? Я зараз в такій теж напівпазі, що ходжу, але, бля, мені напряг, коли мене там в додатках трошки впізнають. І мені ніколи це не на руку чомусь. Це ніколи не як рок-зірку, типа, гей, давай сразу. Ні, це не так. Просто в мене меч Баду, і мені пише дівчина першим повідомленням, пише: що ти, жучара? Наїбати всіх вирішив? Я знаю, що ти сюди прийшов крінжові історії в стендап збирати. Я пишу: привіт, бо з цього варто починати, да? Кажу, та ні, я реально хочеться з кимось познайомитись. Е, якщо хочеш, можемо побачитись, там, типу, десь поїсти, випити кави. Е, вона пише: біжу і падаю. <laughs> Ти що, блін? Біжу і смайлик, де сміх до сліз, оце, бачиш? Ні, вона ще пише, щоб я тобі там крінжі наваліла і ти в стендап це додав. Кажу, ну ти вже, блядь, крінжі наваліла, повір. І це вже буде в стендапі. Це мені не треба побачення з твоїм... Це перебивка між блоками, таких буде десь дві-три, я точно не пам'ятаю. Щось найгірше запам'ятовується мощно, на жаль.
Якось ми також на сайті знайомств е, познайомились і на фото.
Який це? Мамба? Баду? Ну, я не те, що шарю. Тіндер, П'юр. Дай він.
На Баду, напевно.
Ага.
Е, і там на фотці було два чувака. Одна фотка була.
Яка, отак?
Е, да, і один був.
<laughs> Ні, от.
Е... Коротше, він.
Ні, ні, пробачте, в нього ще от в описі написано: «Не ждите чуда, чудите самі». <laughs> Він Понтій Пілат. Чомусь він думає, що це...
Да, і він е, сказав, що він той е, хлопець, який був симпатичніший.
А, він навіть не уточнює звідки. Він, ну, з якого боку він такий, ну, який більше сподобався, це я. А фотка шістнадцять команда футбольна вообще. Да, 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 це я.
І ми домовились зустрітись ввечері на каву.
Угу.
Я приїхала, а там на фотці був симпатичний такий високий, світленький хлопець, <laughs> а другий був не дуже.
Ну, другий, давайте другому опис дамо.
Я зараз розкажу.
<laughs> Ні о чому.
Е, я стою, чекаю його біля метро. Е,
Підходить бомж, каже: Оля, привіт! <laughs>
ні, ззаді хтось закриває мені очі.
А, яке це жахливе кліше. А, пробачте, дайте.
І каже,
А, Да.
Диарея сейчас начнется там.
Да, да, таким очі, блін, так. І на захваті. Такий.
Да, він одразу запропонував щось тоді каву, щось піти до нього.
Такий, ваша реакція. Так це ж не ти. Та пішли до мене. Та потрахаємося там вообще.
Да. Я,
Так, твій насправді нема. Блін, я думаю, що якщо людина тебе обманює на такому етапі, ну повинна ж бути на офіційному рівні, щоб ти міг сказати, ні, тіряєшся.
Так може тот другий дома був?
я й сказала, що в мене котик вдома голодний, прийду.
Да. Ну я думаю, блін, я, я хочу так, щоб було, щоб і ти ще не мразь, типу. Що ти ще провину відчуваєш, хоча, по суті, а чого ти провину відчуваєш, да? Тебе обманули, ну, ти, я йшов з іншою людиною на побачення. Ти хто вообще? Коротше, да, мені хочеться, що... Ну ви не сказали... Я, я зараз так вийобуюсь на сцені, насправді я б сидів до кінця. Да, звичайно, да. Конечно, да. Ти теж мені подобаєшся, да. Да, ні, да так і виглядаєш, як на фоті, да, да,
Так в сенсі ти можеш сказати, що ти дуже нагадуєш мені е, дядю двоюрідного мами, який до мене домагався, і все.
да, це найпростіший спосіб, Ная. Це най... Ну, я думаю, що навіть базовий, на поверхня. Так, зачекай. Мене намагалися зґвалтувати і...
Ну, я просто завчасно вже придумала. Ну, типа, я та знаю, що сказати.
А що, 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 що ви сказали?
Ну, що ось такий типаж обличчя, як ти, перепрошую, але в мене асоціації дуже.
Да. Ось такий типаж обличчя, як ти, мразь. У Гомера Сімпсона, Голум, Микола Тищенко. Три. Да. Чисто патріотично дати одну. Таку. Обманув, ви сидите, і ви сходу такі, опа, а от і кіт мій. Щось погано йому. Я... Ви так відчули, да? Ви типа, оло, оло, да. Ви знали, що швейцари в ЦУМі заробляють тридцять тисяч гривень в місяць? Я б за такі гроші навіть на ескалаторі людям допомагав. А є такі люди, які щось в чомусь, типа там, відкриті стосунки якісь.
Був досвід паскудний.
О! Був досвід паскудний.
Ну, я вирішила, що чому ні, експерименти також це ніби може бути цікаво, але потім виявилося, що він брехав мені про те, як його звуть.
Ага. Опа.
А я. Ні, давайте так, як його. Як він вам сказав, що його звуть? Майкл. Я думала, Майк Деймонт. Я ще так подумав, так дивно, паспорт український, Деймонт ніколи не показує. На людях Володя. <laughs> Каже, що кличка.
Е, він сказав, що він л- якось з Латвії і звуть його Тіль.
Как? Як?
Тіль. Як тюль, тільки Тіль.
Тіль? Тіль? <laughs> Тюль тільки тіль. Тіль? Що це? Блін, чувак, ти вигадуєш собі ім'я. Тіль? Що за чмошне ти обрав?
А Ліндеман він тіль.
Що? А?
Ліндеман він тіль.
Ліндеман Вентиль. А це вокаліст?
Але він не обирав. Він не обирав.
Він, да, я думаю, що він вгадав. Ні, ну Рамштайн, все, окей, пробачте. Ви так наїхали на мене, типу, їбать, це що? А Рамштайн, сука. Ти що, зі своїм Джейхун будеш тут ще щось? Тіль? Ти мовчки повиступай. Я не кажу, що в мене класно, я просто кажу, що якби я міг обирати прям, ну навіть Роберт було ближче, ніж Тіль. Ну, наскільки, от, е, як вас звати?
Константин.
Константин, а яке б хотіли ім'я? <laughs>
Е, Власне влаштовує.
Класно. Ну окей, якби ви вигадували ім'я, не звідси, от таке, типу, вообще.
Я, я не знаю. Якесь арабське.
А. <laughs> Бісмілля, от, щоб ім'я от таке було. Махмуд. Що ще крутого в арабських? Це більше лякає, що сюди їде Махмуд. Якого хуя, блядь? Що, дебіл? Головою думаєш своєю? Е, так, а ви сказали, це, це ж не досвід, по суті. Просто він сказав, давай так, і ви не побачились, правильно?
М, Ну, е, він сказав, давай попробуємо, ну, типу, в полігамію.
Що?
Я така, ну давай попробуємо, буде цікаво.
Mm, да.
Було цікаво, але а, ти через якийсь час, можливо, зустрічі через три, я запропонувала зустрітись, власне, там, четверте в п'яте. А, і він такий, типу, ну ні, ну, каже, ні, давай зустрінемось. Ми назначили дату, назначили час, і він більше не відповідав.
Угу.
Тобто декілька днів ігнору до зустрічі, я поняла, що, очевидно, все, і досі я в ігнорі.
От миша. А не було, що ви на вулиці десь його бачите і кажете «Тіль», і подруга рядом, Володь, ти що?
Було краща історія такого, ну, з такої ситуації, коли я зустріла тіндердейта на вулиці потім.
Тіндер-дейта на... Ага, це як Спайдермен, то? Тіндер-дейт. Ні, я шарю, да, я шарю. Це з музики, да? Е, ні, ну ви зустріли, да. А що, просто...
Іншого, іншого тіндердейта. Він був художником, і він розвернувся з побачення просто в рандомний момент і пішов, залишивши мене в холод серед парка саму.
Так. Це Таня і що говорить Україна сьогодні.
Він у нас в студії, давайте запустимо. З двома куртками. Мені цікаво, що ви зараз в стосунках все ж таки, да? Що закінчилася ця двіж, а ви не в ви в Баду познайомились? Чи? Тіндер, ну Тіндер же... Я нічого я рекламу... А, ви...
А як виходити зі, е, з таких вільних стосунків? Чи не можна сказати, що ви ще досі в стосунках з тим Тілем?
Може він побачить тебе зараз, хлоп такий, що за хуйня? Ти що? Ти що, шлюха? Я тебе чекав. Так, ну ви зараз, ви зараз в стосунках познайомились в Тіндері, да? І скільки ви?
А, ну, близько півроку.
О.
Я перепрошую.
Одразу.
У мене з Баду були стосунки три роки.
Опа. Опа. І як цього принца Ірландії звали? Три роки.
Тимур його звали.
Тимур, а, ну.
Реалістично.
Родрігес, блядь. Не, Тимур. Три роки. А чого ви розійшлись? Бо кохання живе три.
Чесно, бо він дурачок.
Так, я зараз хочу з вашим хлопцем поспілкуватися вообще. Чи не очково йому після всіх він такий. Та ні, ну напевно, щось буде, блядь.
Йому очко, воно так і надо.
<laughs> Та ні, давайте познайомимо, я реально навіть не спитав ім'я. Як вас звати? Бля, Максим, я раді, він такий, можна я скажу? Ну тут проблем не буде, да, я думаю, що тут... Тут Танюха тримає сильно в кулаці. Рот закрой. Е, і ціль, е, після нього був Альберт. <laughs> Ні, ну вам півроку це ще е, такий, да, щось на емоційному, походу, да? Ну я вас щиро питаю, ви, я думав, ви скажете, да?
Ну,
Ще влюб... <laughs> Як ви сумно. Ой, вони ще трахаються з кайфом. <laughs> Ні, ну окей, півроку це ще оцей, да? Та ні, я думав, що три місяці перше це оцей влюблен. Чи...
ну, власне, так і є. Півроку це вже е, десь до року люди починають звикати.
А, ну ви експерт стосунків, да? У вас такий, да, ви такі. А я знаю все.
Е, я вивчала соціальну психологію.
Що не спів?
До.
А що ж вас, а що ж вас Тіль так наїбав? Ви ж, блядь, соціальний психолог. Що ж ви не считали брехуна? Мені цікаво. І Тимура. Дякую за перегляд. Обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей випуск. Поставте вподобайку та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео. А на колокольчик всім похуй.